Доброго дня! Топимо віск. Як воно у нас все працює? Буржуйка звичайна. Дві каструлі для зручності. Одну каструлю закидаємо і в другу. На гарячу воду закидаємо соти. Зараз покажемо, як що буде далі. Розправляємо. Витикає вода з воском. Тепер бачимо біліше, витикає самий віск. Центрифуга побутова для віджиму білизни. Ну, одягу нема різниці. Чого. Зараз покажемо, як ми її переобладнали всередині. Жмих після цього виходить практично сухий. Вихід з одної рамки воску приблизно 180-190 грам.
Якщо повторно залити відходи кип'ятком, то вихід приблизно 200 грам. Ну, ми з тим не маємо часу бавитися, то того не робимо. Мішковина. Отакий жмих. Практично сухий. Йдемо до центрифуги. Центрифуга. Не знаю, чи буде видно. Отак. Поверхня була тут рівною. Для того, щоб мішковина не приставала до рівної поверхні, ми набили планочки сантиметр на сантиметр. Ну, відстань не знаю, може 1,5 сантиметра. От. Нічого складного, все просто і ідеально практично.